Співробітники Головного управління Національної поліції в Закарпатській області спільно з прикордонниками та СБУ ліквідували схему незаконного ввезення в Україну наркотиків з метою їх подальшого збуту на території Закарпатської області.
Контроль!
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю та кримінальної поліції встановили, що організатором наркоугруповання є 35-річний мешканець Ужгородського району, який наразі перебуває у одній з країн ЄС. До злочинної діяльності зловмисник залучив 42-річну ужгородку. Жінка транспортувала наркотики через кордон в Україну та в подальшому передавала іншим трьом спільникам, які займалися безпосереднім їх збутом. За попередньою інформацією, така діяльність щомісячно приносила ділкам близько півмільйона гривень. У ході проведення оперативних заходів поліція затримала ужгородку в одному з пунктів пропуску. Зловмисниця, прямуючи рейсовим автобусом в Україну, транспортувала близько 40 грамів метамфетаміну. Жінку помістили до слідчого ізолятора. Їй інкримінують частину першу статті 305 та частину другу статті 307 Кримінального кодексу України, тобто контрабанда та збут наркотичних речовин. Окрім цього, поліцейські провели санкціоновані судом обшуки за місцем проживання інших фігурантів. Вдома у наркоторговців поліцейські виявили розфасовані наркотики, заздалегідь підготовлені до подальшого збуту. Усіх трьох, відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом незаконного зберігання та збуту психотропних речовин їм повідомили про підозру за частиною другою статті 307 Кримінального кодексу України. 35-річному організатору незаконної діяльності слідчі заочно повідомили про підозру та готують всі необхідні матеріали для оголошення його в міжнародний розшук. Досудове розслідування у цій справі продовжується.